Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. Мене звати Владислав, і сьогодні я вам буду показувати ось цей автомобільчик. Всі автомобілі у нас на майданчику пригнані з Європи. Цей Kia Soul теж не виключення. Батарея 64 кВт, SOH 100%, запас ходу в цьому автомобілі 500 км. 21 рік, рідна фарба, жодний елемент не фарбований. По комплектації. Так, сказав чи не сказав, пробіг у нас всього-навсього 26 тисяч кілометрів. Це взагалі топчик. По комплектації LED-оптика, 17 легкосплавні диски, практично на новесенькій резині. Далі пішли спереду, подивимося. Такий брутальний цей дизайн. По портам зарядки порт Type 2, який має три фази, і порт CCS для швидкісної зарядки на станції. До речі, дуже часто люди кажуть, а чи є швидкісна зарядка в комплекті? Швидкісної зарядки немає в комплекті, це тільки станція. Тобто приїхали на станції, стоїть велика будка, достали товстезний кабель, вставили і заряджаємо. Тобто зарядка в комплекті не йде, це нереально. Це все одно, що в комплекті з машиною заправочна станція, знаєте. Ну, в общем, погнали далі. Крутий колір, машинка в жодного підкраса немає, щоб ви собі розуміли, віддали на комплексну мийку, помили і все, публікуємо, показуємо. По комплектації є також кнопочка безключового доступу. По салону. Салон ідеальний. Є склопідіймачі у нас передні, задні, є утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль. Під кермом у нас перемикання рекуперації, плюс-мінус у нас три режими йде. Далі три режими руху: еко, норма і спорт. В спорті, до речі, дуже гарно їде. У нас потужність 204 кінських сили і розгін до сотки менше 8 секунд. Android Auto, Apple CarPlay і загалом стан машинки бомбезний. Якщо поставити відео в самій максимальній якості, то звернете увагу, побачите, якість дозволяє передивитись все в дрібницях. Полиця у нас на місці, в порівнянні з біленьким, який ми попередньо знімали Soul. Зарядочка є. Клей, компресор теж все на місці. Аптечка теж є. Далі обдивимось салончик, як виглядає. Клімат-контроль також, забувся за нього сказати. Ключика 2, що буває не так часто. Покажи, як у нас салон виглядає.
Дуже гарний варіант в тому плані, що в машині всього-навсього 25 тисяч кілометрів, нова машина. Це краще, чим брати навіть в автосалоні машину. Чим краще, тим, що за нову ви заплатите, тільки ставите на реєстрацію, все, вона вже беушна. А тут варіант, на мою думку, топчик. Ще й з батарейкою не 39, а 64 кВт. Ті, хто не в темі, ті, хто їздили на старих соулах, там, які там були там, 15 рік, старіші, це не то. Це вже третє покоління. Тут і по матеріалам воно краще, краще шумка, та й по всьому краще. Його я порівняв би з Kia Niro. По салону він буде приємніший, ніж Niro, в тому плані, що об'єм кабіни більший. Мінус перед Niro – менший багажник, але в салоні місця над головою і загалом простору більше, уютніше, скажімо так. Коротше, машинка у нас в наявності в Вінниці. Сподобалась. Можна побачити, перевірити його історію, взяти VIN-код. VIN-код у нас на сайті, сайт vincar.com. Посилання залишаємо внизу. Також внизу залишаю посилання на телеграм-канал. Не промахнетесь в описі і в коментарях. В телеграм-каналі публікуємо всі свіжі викуплені автомобілі і в телеграмі, до речі, всі актуальні автомобілі, як і на сайті. Щосереди оновлення. Тобто закупили автомобілі, середа 15:00, публікуємо машинки вже в телеграмі. Тому підпишіться, будете отримувати сповіщення. Всі ціни розраховані під ключ з доставкою, розмитненням, сертифікацією на все про все. Що ж, зацікавила машинка, любі перевірки або тест-драйви без питань. Буду чекати вас у нас на майданчику, поп'ємо кави, покатаємося, протестуємо. Якщо потрібно, можу діагностикою підключитись, показати SOH, показати по ячейкам, що і як там твориться. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.